Вже зараз енергетики повідомляють про те, що екстрені відключення світла запроваджені у ряді регіонів, пов'язано це, зокрема, із російськими обстрілами, які були минулої ночі. Екстрені відключення світла, зокрема, торкнулися Дніпропетровщині, а також аварійні зараз на Полтавщині та Кіровоградщині. Як ви прокоментуєте, яка зараз ситуація, що стосується, зокрема, от Дніпропетровської області?
Ну, що стосується і Дніпропетровщини, загалом про, про фронт, я думаю, трошки пізніше теж обов'язково поговоримо.
Ага.
Інших регіонів, де є відключення, зрозуміло, що це наслідки тих атак, які відбуваються щоденно по енергетичних об'єктах нашої держави, по критичній інфраструктурі. Бачимо, що ці удари завдаються кожної ночі. Тактика ворога тут очевидна, що обирається кілька регіонів, тобто не так це розсіяно, як раніше, по багатьох областях України сьогодні, от конкретно ті регіони, які мають бути якраз під кутом зору російських шахедів цієї ночі. От, власне, Дніпропетровщина в цьому переліку, звичайно, так само, як і південь нашої держави, ми говоримо про Одещину, звичайно, ми говоримо про Полтавщину, Кіровоградщину, Черкащину, тобто Вінниця, там ті об'єкти, де є енергетичні, і, власне, вони впливають на життя інших регіонів в тому числі. Тому ці атаки є цілеспрямованими, і я б відзначив той факт, що, очевидно, ворог проводить відповідне накопичування. Ми бачимо, що статистика сьогодні свідчить, мова не йде про ті сумнозвісні тисячу шахедів щоночі, щодня, які мали б росіянами використовуватися по наших об'єктах. Звичайно, що вони масштабують свої спроможності виробничі, але поки що, слава Богу і слава силам оборони, не дотягують до тієї критичності показників, які могли б ще більш суттєво впливати на наш ринок енергогенерації, відповідно, енергоживлення. Очевидно, що такі удари будуть продовжуватися, і знову-таки хочу підкреслити, особливо, що ворог зараз діє за алгоритмом накопичення, тобто накопичення відповідної кількості шахедів для того, щоб проводити оті масовані вже ракетно-дронові удари, які ворог проводить останнім часом. Тобто він комбінує. Очевидно, що ресурсу повноцінно робити це кожен день не вистачає, тому готується, тому накопичує і, відповідно, буде застосовувати. Тут мова має йти про те, що ми повинні підвищити рівень захищеності наших енергетичних об'єктів. Це стосується, зокрема, не лише Дніпровщини, не лише міста Дніпра, звичайно, всіх наших регіонів. Я думаю, що мова може йти і повинна йти не лише там про фортифікацію, укриття, а відповідно про роботу, в тому числі і тих чи інших засобів протиповітряної оборони. Ми бачимо, що нарощуються сьогодні і масштабуються процеси використання дронів-перехоплювачів. Про це, можливо, сьогодні не дуже багато медійно говорять, і це правильно, тому що ворог нехай не знає, що його очікує при можливості або бажанні вдарити по тому чи іншому об'єкту енергетичної інфраструктури. Але це теж питання захисту нам, звичайно, що треба підтягнути.
Говоримо про фронт і знову ж таки, от що нам на ранок показує карта Deep State, що російська армія на Донеччині зайняла виступ в районі Мирного, Перебудови і Комара. Частину позицій, як зазначають аналітики Deep State, росіяни знищили за допомогою безпілотників та артилерійського озброєння. Як ви прокоментуєте обстановку на цьому відтинку і ті дані, які маємо від аналітичного пабліку Deep State станом на ранок п'ятнадцятого жовтня?
Ну, перш за все, хід бойових дій сьогодні на лінії бойового зіткнення, він показує, що всі заяви навіть такого, такої фігури, як начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов щодо пріоритетності, там, наприклад, Запорізького напрямку, вони не відповідають дійсності, і це була частина, можливо, інформаційно-психологічної спецоперації, про що ми відразу всі сказали, тому що очевидно, що ворог залишає в пріоритеті Донецьку область, відповідно, і сьогодні цей характер бойових дій, він саме про дану ситуацію, дане бажання росіян свідчить. Дійсно, сьогодні росіяни застосовують, перш за все, артилерію, авіаційне озброєння, в тому числі і ударні дрони, аби спочатку знищити як населені пункти, відповідно, нашу фортифікацію для того, щоб рухатися вперед. Тому що вкотре мусимо, на жаль, констатувати, що піхотна компонента, яку ворог використовує і є основною в просуванні росіян, вона сьогодні, на жаль, переважає нас і на деяких напрямках в рази. Це та реальна ситуація, яка на сьогодні існує. Звичайно, ми говоримо про створення з нашого боку кіл-зон, там сірі зони дуже багато розширюються, але тим не менше просування все рівно є. І пріоритет, ще раз, це Донеччина. Власне, ворог намагається проводити наступальні дії, відповідно, і на Добропільському напрямку, не дивлячись на те, що там ситуація для нього склалася і складається не досить вигідно, але туди дуже багато резервів застосовано. Напрям Покровська пріоритетний, хто б що не говорив, але все рівно мрія про Покровськ вона росіян не полишає. Вони зараз будуть все робити для того, щоб там спробувати про. І якщо там на деяких флангах наших ситуація, ну, не скажу, що вона там стабілізована, ні, тому що йдуть постійні бойові дії, то е, на деяких напрямках, зокрема, от я казав про Добропілля, ворог намагається проводити наступальні дії, власне, як і по Покровську. І зверніть увагу, що дуже багато місяців росіяни не використовували механізовану компоненту. Сьогодні ми вже відзначаємо, що на відповідних напрямках і перш за все на Донецькому фронті, давайте так, у загальному ворог спробував застосовувати механізовану компоненту. Мова йде там не про один-два танки, мова йде про кільканадцять одиниць бойової техніки, це і танки, це броньовані бойові машини. Звичайно, вони використовуються в тому числі як, ну, таке своєрідне таксі броньоване, аби закинути максимально більше піхоти туди в глибину нашої оборони, від, Відбувається, відповідно, інфільтрація, всі, всі вже знають, що це за слово, нічого не означає, тобто накопичення особового складу для створення відповідного плацдарму, розширення зони контролю. Ну і, звичайно, бойове застосування, в тому числі бойової техніки, броньованої техніки, відбувається. На сьогодні вдається повноцінно відпрацьовувати нашим дроном, техніка знищується ворожа, знищується ворожа піхота, хоча певна частина, можливо, і все-таки проникає на певні позиції. Тому зараз питання контрдиверсійної боротьби, воно актуально для всіх локацій, відповідно. І, звичайно, ми говоримо про те, що ситуація, згадав Запорізький напрямок, тут ситуація для росіян склалася зовсім навпаки, як прогнозував Герасимов або спеціально озвучував.
Угу.
Ми знаємо про те, що тут контратакуючі дії відбулися е- з нашого боку, відповідно, про це Айдар звітував, про це.
Давайте так, от щодо Айдару, хочу детальніше з вами про це поговорити, тому що вчора на своїй фейсбук-сторіночці батальйон Айдар повідомив про звільнення населеного пункту Малі Щербаки і е, так само частково Степового.
Так.
Е, зазначалося, що так, і Щербаки.
І Щербаки.
Так, але е, цього ж дня речник Сил оборони Півдня Волошин сказав про те, що Збройні сили України покращили тактичне положення біля сіл Малі Щербаки та Щербаки, що спровокувало активні обстріли противника. Бачите, він так якось більш узагальнено прокоментував ситуацію там. Тож, так.
Ну, власне, ситуація так. По-перше, да, підтверджено, що контратакувальні дії з нашого боку відбулися. Прапор України, ми бачимо прапор Айдару і тридцять третього окремого штурмового полку, вони є на цій локації, вона зафіксована. Мова йде не про, на жаль, сьогодні повноцінне звільнення цих територій і там повний контроль, навіть отак, повний контроль, відповідно, але мова йде дійсно про покращення тактичних позицій.
Угу.
Звичайно, завжди, коли відбувається така ситуація, ворог намагається проявити свою активність для того, щоб відкинути наші підрозділи з тих позицій і повернути їх собі. Тому тут нічого дивного у цьому немає. Така ситуація була, зокрема, у Кам'янському, така ситуація періодично, якщо про Запорізький напрямок, відбувається там в районі Плавні населений пункт або в районі Степногірська. Тобто є атакуючі дії ворога, є відповідний вектор, і ми говоримо про те, що нам вдається такі контратакуючі дії проводити. Тут важливо, що ці контратаки, вони призводять не просто до відкидання ворога з нашої території. Мова йде про те, що тут є вплив на логістику вже з нашого боку, є погіршення логістичних спроможностей Російської Федерації, а війна логістики, війна ресурсів, вона дійсно продовжується, і війна на виснаження, ми це прекрасно бачимо. Тому е, ми говоримо про те, що лінія бойового зіткнення, вона насправді є дуже динамічною. І я повернусь буквально на кілька секунд до Добропілля. Е, ми знаємо, яка там ситуація, ми її бачимо, але недаремно я ще раз хочу підкреслити, ворог також намагається, як для когось би дивно це не лунало, але проводити в тому числі наступальні дії. Ось де повипливали ті самі резерви, відповідно, Добропілля і Покровськ, ось де ворог використовує в тому числі броньовану техніку, яка, нагадаю, так, є дефіцит, він величезний дефіцит, тому що знищено дуже багато цієї броньованої техніки, важкої техніки, але відповідне накопичення також відбулося. І ворог намагається, завжди питають про погоду, використовувати погодний фактор, це стосується всіх напрямків. І, власне, це він демонструє на тих відтинках, про які я сьогодні сказав, на Запорізькому напрямку або на Донецькому фронті.
Ну, але не дуже великий лаг часу у ворога залишається для використання важкої техніки, правильно я розумію?
Абсолютно вірно. Зараз ворог, якщо ми говоримо про негоду, використовує перш за все там тумани, дощі, ну зрозуміємо, да, якщо та погода дуже така несприятлива для польоту наших пташок, звісно, і ворожих в тому числі, тут же не буває, що над ними там світле небо. От, звичайно, це дає, ну, не скажу там перевагу певну, але можливість, отак буде точніше, використовувати в тому числі важку техніку. Далі будемо дивитися, наскільки несприятливою буде погода, в тому числі для використання важкої техніки або застосування ударних дронів. Я думаю, найближчим часом погода вже дасть про себе знати, тому що ми все-таки наближаємося до таких най, найгірших за погодними умовами місяців, і це, звичайно, будемо використовувати як ми, так і росіяни.
Угу. Я пропоную ще раз повернутися до Запорізького напрямку і до, знову ж таки, того, як обстановку там коментує речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він говорить про те, що виснажені насправді підрозділи на південь росіяни перекинули. Йдеться про десантно-штурмові і повітряно-десантні частини, які раніше діяли на інших напрямках. Вони зазнали суттєвих втрат, от їх зараз перекинули на південний напрямок. Тобто мова йде про те, що їх перекидають на певне відновлення, якихось активних дій тоді не очікується?
Ви пам'ятаєте ту ситуацію, буквально нещодавно її дуже активно коментували, що ворог там відповідні резерви перекинув на Новопавлівський відтинок, на Дніпровщину, Запоріжжя, якраз мова йшла, якщо не помиляюсь.
Угу. Ну, це де адмінмежа із Дніпропетровською областю, те, що мова.
Так, абсолютно вірно. Це ж, я його називаю Південно-Донецький напрямок, там, де межує три області. Чому там і Гуляйполе фігурує завжди, тому що це частина Запорізької області. І мова йшла, якщо не помиляюся, не помиляюся точно, про чотири бригади. Дійсно, ротаційні заходи відбуваються постійно. І ми говоримо про те, що певні підрозділи, які втрачають боєздатність на тих чи інших напрямках, їх тим не менше намагаються перекидати, як це не парадоксально звучить, на інші відтинки фронту, де е, вважається, що інтенсивність бойових дій є менш активною, але все рівно їх треба проводити. Щодо російських десантників, дійсно, це підрозділи з Курщини, Сумщини, в тому числі і з Добропілля. І от, власне, ця цитата мені дуже запам'яталася.
Буквально два слова про те, як самі десантники російські коментують своє перекидання з Добропільського напрямку. Вони, правда, говорять про те, що їх виводять на відновлення боєздатності. Так, їм там додають мобілізованих, але якість їх підготовки, до речі, вона, ну, суто не ВДВшна, як кажуть, не десантна. Кажуть, мають, що мають, а мають просто гарматне м'ясо. Так от, характеристика від самих десантників того, що відбувається з підрозділами російської армії і з цими ротаціями. Говорять вони про російських морських піхотинців. Це цитата, це два слова, перепрошую, що російською, але це дуже важливо. Так от, десантники, яких виводили з Добропілля, в тому числі на Запоріжжя, вони прокоментували так: «Морпехов жалко». Тобто ми розуміємо, наскільки там загострена ситуація, що самі росіяни навіть перекидання на іншу ділянку фронту, там з Добропілля або Покровська, вважають за щастя, вважають за відпочинок, хоча бої на тому ж Запоріжжі, вони все рівно тривають кожного дня.
Стосовно додаткових сил, стосовно ось цих резервів, тут цього тижня жваво обговорюється ініціатива російського уряду для того, щоб резервістів відправляти у зону бойових дій. Навіть, ну, там цілі матеріали вийшли про те, що такі ініціативи зараз є, і якщо, власне, добро буде, а найймовірніше воно буде, тому що Путін оголошувати мобілізацію боїться, то за рахунок резервістів вони будуть намагатися латати дірки, от, власне, там, де їм не вистачає сил. Ця історія з резервістами наскільки може покращити, ну, там, я не знаю, ситуацію в окупаційних військах, і наскільки вони можуть за рахунок резервістів той чи інший напрямок посилити зараз?
Ну, по-перше, треба дивитися на ті обсяги мобілізаційного ресурсу або резерву, який є сьогодні на Росії. Він, ну, принаймні, за паперами досить таки великий. Відповідно, а враховуючи те, що російська влада, <clears throat> я перепрошую, на сьогодні не готова поки що, можливо, це питання часу, оголошувати повну мобілізацію. Вони шукають сьогодні різні форми і формати для того, щоб застосовувати цей мобілізаційний ресурс у війні Росії проти України. Ну, ми знаємо, там про строковиків призивають, і буквально за два місяці їм пропонують, ми розуміємо, яким чином відбувається цей тиск, пропонують підписувати контракт. Ми бачимо, що по виплатах на сьогодні ці виплати контрактникам різко впали, тих, кого запрошують на службу, по деяких регіонах навіть у два рази. Тобто це говорить про те, що нема грошей, і це говорить про те, що Росія все-таки підштовхується до використання, в тому числі резерву, про який ми говоримо. Росія не буде нічим гребувати, відповідно, той політичний там військово-політичний, економічний режим, який встановлений в Російській Федерації, він дозволяє, кажуть, вигрібати все, що можливо. Тому росіяни шукають різні е, форми для того, аби поповнювати свої втрати. Втрати знову зросли. Треба відзначити, я думаю, ця статистика від Генерального штабу Збройних сил України, вона сьогодні очевидна, і бачимо, що кожного дня сьогодні фактично ці втрати вже понад тисячу осіб за добу. Тобто знову вийшли на той рівень, який росіяни, для росіян був дуже складним. Це їм треба відновлювати понад тридцять тисяч особового складу протягом місяця. Їх треба десь знайти. Мігранти були і будуть, строковики будуть, тому прийшов час резерву. І недаремно такі політичні рішення приймаються, і, можливо, це є підготовкою, в тому числі і російського суспільства до того, що цілком вірогідно буде оголошено повноцінну мобілізацію. Але тут Росія, я думаю, це питання вже дещо таке розширене і, і можливо, іншим разом більш детально, але це знову-таки питання, що Росія почне відчувати ще більше наслідки цієї війни вже на своїй території. Я думаю, що про це колись можна теж окремо поговорити.